Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді будуть дуже нестандартні лампи від компанії CarProlight, модель F10. Дані лампи за конструкцією суттєво відрізняються від усіх LED-ламп, що ми бачили раніше. Зазвичай у LED-ламп в H7 цоколі є два світлодіодні модулі, які розташовані з двох боків лампи. В даному випадку світлодіодний модуль в нас знаходиться в корпусі лампи і над ним встановлено скляну лінзу, завдяки якій світло має розповсюджуватись рівномірно на 360 градусів. Дуже нестандартна конструкція. Деякі виробники називають такі лампочки там лазерними тощо, але насправді це, на мій погляд, звичайна світлодіодна лампа зі зміненою конструкцією. Особисто я трішки скептично ставлюсь до різноманітних там додаткових лінз, світлофільтрів тощо, тому що наші вже чисельні тести довели, що застосування якихось ось таких додаткових елементів краде світловий поток. І світлодіоди, там, які мають там певну ефективність, при застосуванні додаткових світлофільтрів тощо, втрачають свою ефективність, втрачають свою яскравість. Як буде в даному випадку, я поки що сказати не можу, але ось в мене поки що такі думки. Конструкція лампи, як я вже казав, нестандартна. Ці лампочки трішки коротші за стандартні H7 лампи, саме світлодіодні. Корпус виготовлено з так званого авіаційного алюмінію. Також з алюмінію в нас виготовлено цоколь лампи, це стандартний H7 цоколь. Встановлюється він таким досить примітивним способом. Тут три силіконові ущільнювачі, і просто ось так от це все діло встановлюється і фіксується. Додаткових фіксаторів ніяких немає, тобто як ми ось так повернули лампочку, так вона і зафіксувалась. Якщо з часом ці ущільнювачі там потріскаються, позлітають, то швидше за все лампочка в цоколі буде вже крутитись. З однієї сторони це погано, з іншої сторони, так як тут світло розповсюджується на 360 градусів, то нам, в принципі, байдуже, якою стороною ця лампочка стоїть, обертається вона в фарі чи ні. В принципі, від положення лампи світлотіньова межа, світлова пляма не має змінюватись. Система охолодження тут активна, звичайний кулер, він не має тут ніякого захисного гриля, тобто є ймовірність того, що він може при якомусь механічному впливі пошкодитись. Дріт під'єднується до корпуса лампи без додаткових ущільнювачів, тобто ми бачимо, як ізоляція контактує з гострими краями корпуса, і от в процесі експлуатації автомобіля у нас, відповідно, там в автомобілі все ось так от якось грає, вібрує тощо, є ризик того, що ізоляція почне страждати, перетиратись і, можливо, там цей дротик з часом перетреться. Набагато краще, коли тут є додатковий ущільнювач і також є додаткова захисна ізоляція на ось цих дротах. В конструкції цих ламп таких елементів не передбачено. Ну і тут, звісно, у нас стандартний драйвер. В принципі, далі йде вже контактна група під H7 лампу. Тобто конструкція з однієї сторони виглядає так нестандартно, футуристично, але з іншої сторони всі елементи, окрім ось цього, нам вже добре знайомі, і ми знаємо, що це, в принципі, як воно працює. Головна інтрига F10 моделі – це те, наскільки ось ці лінзочки чи ковпачки покращують або, навпаки, погіршують характеристики ламп. Хоча заявлені виробником характеристики досить бадьорі. Це 55 Вт потужності і 10 тисяч люмен світлового потоку. Хоча за конструкцією даних ламп мені важко сказати, що тут є 55 Вт потужності, тому що якихось додаткових елементів, які дозволяли б таким потужним лампам ефективніше охолоджуватись, я тут не бачу. То одного кулера недостатньо для LED-ламп потужністю 55 Вт для того, щоб вони ефективно охолоджувались. Тому зараз будемо проводити контрольні заміри на сферичному фотометрі і дивитись, наскільки заявлені виробником характеристики відповідають дійсності. При напрузі 12,45 вольт лампи споживають 2,1 А, потужність вдвічі менша від заявленої 26,5 Вт, світловий потік 1237 люмен, ефективність 49 люменоват, колірна температура 5106 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі в нас трішки виріс струм до відмітки 2,6 А. І трішки зросла потужність, але все ж таки це не 55 Вт, як нам обіцяв виробник. 32,2 Вт натомість. Світловий потік 1490 люмен, ефективність 46 люменоват і колірна температура 5161 Кельвін, що приємно радує. Тобто це в нас холодне біле світло, а не якесь там блакитне, яке ніхто не любить. В декількох наших попередніх тестах ми під'єднували лампи не тільки до блоку живлення сферичного фотометра, а й напряму до звичайної акумуляторної батареї, де немає обмежень по струму. І таким чином ми завжди отримували трішки кращі характеристики світлового потоку. І, в принципі, дані лампи не стали винятком. Під'єднавши їх до акумулятора, ми отримали більші характеристики світлового потоку. Замість 1490 люмен від блоку живлення сферичного фотометра, від акумуляторної батареї ми отримали результат 2120 люмен. Тому далі вивчення світлотіньової межі, а також заміри люксметром ми будемо проводити, під'єднавши дані лампи вже безпосередньо до акумулятора, а не до блоку живлення сферичного фотометра. Швидше за все, дані лампи не підходять для рефлекторної оптики або в крайньому випадку не підходять саме для цієї фари. Світлова пляма далека від ідеалу, хоча, можливо, за якимись такими загальними контурами Вона схожа на щось, що ми звикли бачити. Тобто ми бачимо з правої сторони трішки більше світла біля контрольної точки 6 для освітлення обочини, і є якась така горизонтальна лінія від контрольної точки 1 в сторону контрольних точок 2 і 5. Але все ж таки це не ідеал і це не та світлотіньова межа, не та світлова пляма, до якої ми прагнемо. Обертати цю лампу в фарі немає жодного сенсу, тому що вона кругла і, в принципі, як не поверни, форма світлової плями не змінюється. Тому констатуємо, що в даному випадку світлова пляма нас не задовольняє. Але все ж таки ми ще проведемо контрольні заміри і подивимось, наскільки яскраве світло ми отримували. А перед цим можемо ще подивитись на світлову пляму в чорно-білому спектрі для того, щоб краще зрозуміти, чи є в нас десь паразитні засвіти. Максимальна яскравість біля контрольної точки 1 у нас складає 570 люкс, точка 2 290 люкс, точка 3 1180 люкс, точка 4 380 люкс, точка 5 це водій зустрічного транспортного засобу 37-38 люкс, і точка 6 це обочина, тут 568 люкс. Світять дані лампи не дуже яскраво, але при цьому і не сліплять. Тобто я зараз стою чітко навпроти фари на дистанції 4 метри і можу спокійно на неї дивитись, не напружуючи очі. Відповідно, і водії зустрічних транспортних засобів не будуть відчувати дискомфорт. Порівнюючи F10 модель з моделлю 5S Plus від того самого виробника, а також лампами Xiaomi F4 Pro і звичайними галогенками від Osram, ми бачимо, що застосування ось цього ковпачка або лінзи, який розсіює світло на 360 градусів, не принесло бажаних результатів. Характеристики даних ламп в плані освітлення гірші, ніж у стандартної галогенки. Тобто я не бачу тут жодних признаків покращення там світлотіньової межі або збільшення яскравості. І це при тому, що світловий потік даних ламп досить непоганий, цілих 2000 люмен. Також у даних ламп не зовсім зрозуміла геометрія світлотіньової межі, тому якихось переваг перед лампами стандартної конструкції я, на жаль, не бачу. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!